Сьогоднішнє євангельське читання коротко у проповідників богословів називається «Буря або ходіння по водах». Щойно ми святкували преображення і чули слова апостола Петра. Господи, добре нам тут бути, поставимо три намети. Мойсею, Іллі, тобі один. І зауважує євангеліст, що не знав він сам, що каже. Сьогодні апостол Петро сказав Христу: «Хочу йти до тебе». А потім сказав, коли почав потопати: «Господи, спаси мене». Цей раз, здається, він вже знав, що каже. І результат трошки інший вийшов у нього. І нам на напоумлення. Не залишились вони на Святій горі Фаворській. Мусили спускатися. Христос не залишився преображеним. Три намети не поставили тоді. Зараз вони стоять. Спустилися, і там знову були біль, страждання, хвороби, війни, голодомори в цій долині, в падолі цьому земному, так би мовити, куди спустилися усі Христос з апостолами, і пучина. Пучина моря, пучина страждань наших, пучина, знову ж таки, воєн, голодоморів, мук людських. <clears throat> І в цьому сенсі, знову ж таки, сучасні і старі, древні богослови називають те, що зараз відбувається з нами, християнами, і відбувалося з першими християнами, ризиком нашої віри. От людство зараз і тоді було завжди розділено на дві нерівномірні частини. Одні ті, які були з вірою, ризикували, але йшли до Бога з вірою. А другі залишалися з кризою довіри до Бога. Зрештою, ця криза для більшості таких людей розрішалася з невірою, і бузовірством взагалі, і загибеллю, вічною загибеллю. Зараз ми бачимо те саме. І ті люди, які припиняють ходити до церкви, чи то бояться, чи нарікають знову ж таки на Бога, де Бог, якщо Він дозволяє такі страждання, такі випробування для України нашої, таким людям можна відповісти просто: мало у вас віри.
А є у вас недовіра до Бога. Треба ступати по водах, коли Христос нас кличе, але не зводити погляду з Нього. Бо якщо ми починаємо відволікатися на швидкоплинний світ цей, тимчасовий, одразу починаємо потопати. Тільки якщо дивимося на Бога і йдемо до Нього по будь-якій пучині гріховній, ми пройдемо по цій пучині, а ні, то потонемо. І потонемо особливо в тому разі, якщо вчасно, швидко, як апостол Петро, не скажемо: «Господи, спаси мене». Так, ми тонемо повсякденно, повсякчасно в своїх гріхах і в гріхах світу цього, який в них лежить. Але на те і дана нам Церква Христова, щоб ми молилися і мали віру, як Христос нас закликає, хоча б розміром з гірчичне зернятко. Я особисто бачив в своєму житті два чуда. Одне пов'язане з цим євангельським фрагментом, одне, так би мовити, яке ілюструє ризик віри, а друге – кризу довіри моєї. Я бачив з гори Арбел над Галилейським морем, куди, на жаль, ми з вами, парафіяни, не зійшли за браком часу. Я бачив цей слід, який там залишається, іноді його видно, як Христос ішов по воді. Це одне з відомих чудес Святої Землі, поруч із хмарою, тою, що оповиває гору Фавор, з вогнем благодатним, з іконою, з заплющеними очима Богородиці, яка час від часу розплющує ті очі, щоб подивитися в саму душу людини. Вона там, в храмі гробу Господнього. Але чомусь <clears throat> останнім часом вона була захована від прочан. І оцей слід, який веде <clears throat> від <clears throat> того місця, де Господь сотворив чудеса, годуючи людей, 5000 народу, і до землі отої Гергесинської, туди далі навпроти, за курсом. А друге чудо я бачив одного разу в одному теплому краю, де я вийшов на світанку на море і побачив дерево, що стоїть посеред моря, далеко-далеко від берегів. І я згадав це слово Господнє. Якщо матимете віру хоча б з гірчичне зерно, то скажіть смоковниці цій: пересадися у море, і вона пересадиться. Але тут такий мій людський розум почав знищувати, скажімо так, це чудо. І я сказав собі, ну, звичайно ж, це ж не смоковниця, це мангрове дерево, а це ж не море, це ж там десь там є суша, а це просто приплив, тому що повний місяць. І справді, в усі наступні дні вже це дерево не було посеред моря. А можливо, це була та сама смоковниця. Але не вистачило мені довіри до Бога, щоб це прийняти. Тому, браті і сестри, коли вирушаємо по водах, коли намагаємося не за чудо задля чуда, а задля того, щоб наблизитися до Христа, спасти ближнього свого, або як не спасти, то принаймні підтримати, допомогти, розрадити. Це саме в першу чергу стосується нині нашої батьківщини, коли ми <clears throat> бачимо, як вона гине, тоне, начебто в пучині морській, гріховній пучині, через байдужість, через невіру, через боязливість частини нашого народу. Ми, як обране стадо Христове, ми, як ті апостоли, інші, повинні вийти з того човна за апостолом Петром. Не залишитися, як вони залишились, а вийти і вже не тонути, а йти до Бога і взивати до Нього. Господи, спаси нас, Господи, спаси Україну нашу, Господи, спаси народ наш, Господи, спаси всіх людей Твоїх, бо всі ці люди народжені не для того, щоб загинути, а для того, щоб бути дітьми Твоїми і бути з Тобою вічно, у вічному Твоєму небесному Царстві. Амінь. Благословення Господнє на вас, і благодаттю, чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христе Боже, надія наша, слава Тобі.